Так, шановні глядачі, вітаю вас. Хто там в коментарях писав, що цікавить вас село Недра, то, будь ласка, метрів, мабуть, двісті я вже в село заїду. І першим етапом я проїду зараз по селу, все покажу. Центр, самий, сам проїзд через село. Спочатку покажу вам в прискореній е, зйомці, а потім уже в кінці відео поставлю вам більш, більш коротеньке відео, більш детальне. При в'їзді в село. Я знаходжусь в селі Недра, Броварський район, Київська область, Березанська територіальна громада, село Недра. Шановні мої глядачі, хто довго слідкує за моїм каналом, ви повинні розуміти, що у мене всі відео, які я показую, вони не фейкові. Будь ласка, не плутайте мій канал із каналом там «Будинок в селі», де чомусь у людини написано просто посилання на телеграм-канал, і всі, хто дивляться той канал, дзвонять до мене і питають: ти там в селі Гайшин, там в Вінницької області будинок продав, ти там в Закарпатті будинок продав, е, нам треба такий будинок. Люди добрі, у мене кожен будинок, який я вам показую, я його презентую по ціні, я на нього даю вам свій номер телефона, я на нього даю оголошення на сайті Домрія, о ел ікс, сайт Роман Щербаков. І всі ці будинки в мене актуальні і їх кругом видно. У мене нема телеграм-каналу, ніякі посилання на телеграм-канали я не даю. Я рекламую, презентую, показую будинки. І звертаюся до вас з проханням, кому треба допомогти продати будинок в Київській області, в Черкаській, Чернігівській, Полтавській. Я якраз знаходжусь на межі цих всіх трьох областей і на відстані там сто-сто п'ятдесят кілометрів я можу від'їжджати від міста Яготин, приїжджати і презентувати ваш будиночок на показ. Займатися документацією всім. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Я працюю індивідуально з кожним, я займаюся повністю документацією і все, що треба для того, щоб вам допомогти з продажем будинку. А поки що давайте оглянемо будиночок, який ось по, за моєю рукою. Тому, тому що коли монтувати відео, воно може пригати куди вліво направо. По даному селу. Основна маса будиночків тут побудовано для переселенців з Чорнобиля. Як сказав голова староста даного села, якщо я правильно запомнив, то більше трьохсот будиночків було збудовано тільки для переселенців. Але плюс ще було ж і старе село. І поки я їхав по селу, я думаю, ви зараз десь побачите на відео, як ми цей, літали по селу, то при в'їзді я побачив раз, два, два магазини я вже побачив, три автобусних зупинки я вже побачив.
Свердловини, які забезпечують село водою, я вже побачив. Все село повністю асфальтовано також побачив. І що ж, давайте оглянемо будиночок, проїдемося по селу, все подивимося. І я думаю, тут село не... А, і до речі, поруч з селом ще є гарне озеро, де я бачив, сидять рибаки, і я так розумію, що там розводять рибу. Мабуть, багато спочатку наговорив. Ну, кому цікаво, той буде дивитися. Для прикладу, для прикладу, той будиночок, який ви бачите, на який я вам показую, він може стати точно такий самий. Але, понятно, треба зробити отак. Стати і зробити. На жаль, отакий будиночок на продажі зараз буде стоїти тисяч тридцять п'ять сорок, а отакий будиночок, ну, якраз більш ніж половину дешевше. Вулиця в нас широчезна. По правій стороні проходить водопостачання. У нас прямо під будиночком встановлена водяна колонка, до якої можна приєднуватися і заводити воду у, у, на подвір'я, у будинок. По вулиці у нас є вуличне освітлення, проходить швидкісний інтернет. Під будинком, поруч з будинком проходить лінія електроживлення три фази, але в будинок заведена одна фаза. Може, кому треба буде збільшити потужність, то будь ласка. По правій стороні для порівняння ось будиночок, який продається, і ось для порівняння будиночок, коли люди живуть, утеплили його, перекрили дах і, будь ласка, от який став унікально архітектурний красивий будинок, тому що таку, з таким дизайном, дизайнерським можна навіть правильніше сказати. Вон далі будиночок стоїть, ну, видно, що він з білої цегли, і цей з білої цегли. До речі, будинки будувалися дуже надійно. Я оглянув дуже багато будиночок, будиночків, і зараз, звертаючи увагу на ось в ряд три стоячих будинки, і ходив їх підфотографірував, ніде не побачив взагалі жодної цяточки, щоб між, між кирпичиками навіть з'явилася якась тріщинка. Надійність на вищому рівні. Рулим далі. Зовсім поруч, що тут ми йдемо, повертаємо наліво, і ми зразу доходимо до е, Старостинського округу, а біля нього є все. Садок, магазин. Ну, в общем, осталось тільки секшоп відкрити. Ладно, шутка, а то ще наб'єте. Ширина подвір'я, я, на жаль, вам сказати не можу, але по правій стороні перед будинком вистачає місця, де можна поставити автомобіль і зробити навіс для авто. Так само і по лівій стороні вистачає місця, що там можна зробити своє місце для заїзду автомобіля. Під оцією холодною верандочкою, яку ви бачите, під нею є обкладений цегляний погріб, але він влазний. І з нього там в углу, в углу є душничок. І по ту сторону є душничок. Тобто для того, щоб погреб вентилювався. Вікна у нас поміняні, газ заведений, електрика заведена, вода під будинком. А от яблуня, яка у нас виросла і вже дереться нам на дах, її треба буде з часом зрізати. До речі, люди перед тим, як виставляти будиночок на продаж, позвали мене і сказали, підскажи. Ну, понятно, я людей попросив, вони як могли своїми силами понаводили тут трошки порядочки.
Поприбирали як могли, люди добрі. У людей, ну, після зими ще немає тієї енергії, щоб стати і прибрати все так, щоб ви просто були задоволені і щасливі. На подвір'ї господарський блок. Ну, тут держалось господарство. І земельна діляночка за господарським блоком іде туди в глибину. Орієнтовна площа земельної ділянки десь, можливо, до п'ятнадцяти соток, а може й менше, можливо, до дванадцяти. Ось ці бур'яни, які ви бачите зарощі, от вони відносяться до е, даного подвір'я. Туалет під глобальну реконструкцію, підв'язаний, <laughs> підв'язаний цепком. Ну нічого, хоч буде з чого теж поржать. З двору будиночку ми бачимо, що е, он поза будинком іде газова труба, газовий лічильник всередині, вікна всі поміняні по всіх кімнатах. Е, звідси можна залізти на горище. Е, уклон криші дуже такий гострий. З цієї сторони ще сніг злітати не буде, а по правій стороні, я думаю, він не то, що не за-, не залежуватися не буде, він е, просто буде таять, буде тануть дуже-дуже швидко. Тут теж доволі широко, місця вистачає з головою. І показавши вам подвір'я, я думаю, що тепер можна зайти всередину будинку і показати вам будиночок. О, для прикладу сусіди, бачите? Вік жили, вік доглядали, яка красота, який будиночок сусідів. Що, шановні глядачі, холодна вірандочка. Тут стропильна система ще кріпка, її можна не міняти, можна нею користуватися. При бажанні шифер також не протікає. А от всередині дощечка, якою ця холодна вірандочка обшита, і вікна, ну, мабуть, можна було б їх би як мінімум перефарбувати. І вже буде набагато кращий зовнішній вид. Тут зсередини також можна поміняти підшивку і теж буде зовсім непогано. Ось тут є ляда, цегляний погреб, влазний. І душники по краям я вже вам сказав. І ось наш центральний вхід до будиночку. А, до речі, тут по правій стороні якась така величезна шафа. Вхід до будиночку, ми попадаємо у коридор із усіма роздільними кімнатами. Прохідних кімнат немає. Санвузол, я не знаю, як його тут планували, зараз я вам все розповім. В будинку, правда, доволі жарко, жаркувато. І лічильник наш однофазний. Підлога дерев'яна, звернув увагу, що вона не гнила. І у кімнаті також дерев'яна підлога. Отой край, правда, чомусь трошечки підсів, але я там ходив, я не відчув, щоб він Ну, він взагалі не, не знаю, чому він підсів, ну тут не відчувається, щоб він там а, прогнив або ще щось. Вікна, як я вже, мабуть, говорив, що вони поміняні металопластикові. Судячи по стелі, зараз будемо діагностувати, чи тут желізобетонне перекриття. Схоже, що так, але поки не впевнений. В цій кімнатці зроблений був косметичний ремонт, зроблені откоси, підвіконня, кімната пофарбована, система опалення металева і навіть дві батареї на кімнату. Я ще думаю, чому тут так жарко? В коридорчику дерев'яна підлога в гарному, ну як, вона дерево живе і не прогнивше. Далі, найбільша, мабуть, кімната, назвемо її залою, тут навіть два вікна. Зараз вікна, вікна завішені тимчасово. На жаль, ви не можете побачити ту, те освітлення, яке йде від сонця в даній кімнаті. Окна як там, так і тут обидва відчиняються на провітрювання. Також дві батареї. І знову дивимося на стелю. Да, мені все ж таки кажеться, що тут залізобетонне перекриття. Навіть по углах були душнички для просушування підлоги. І далі ми йдемо і бачимо, що прямо кухня, наліво кімната і направо повинен бути санвузол. Але не все так, як нам би хотілося. Давайте, мабуть, покажу тепер кімнату, у якій взагалі не робився ремонт. Так само дві батареї, одне вікно замінене з двохкамерним склопакетом. Видно, що залізобетонне перекриття. Доволі широка стіна така, аж широчезна. Сусідські будинки по правій стороні далековато, по лівій стороні трошки ближче. Кухня. На кухні є вікно. На кухні встановлений газовий котел. До речі, його цілеспрямовано ставили трошечки нижче для того, щоб краща була природна циркуляція води. Є витяжка для кухні, вентиляція. Ну, тут кухня, правда, потребує косметики, але підлога в доброму стані і опалення працює. Підвіконня також поміняно. І давайте вам покажу ще кімнатку із санвузлом, який тут треба дообладнувати. Раніше тут була плита на дровах, якою обігрівали будинок. На даний час тут треба буде робити санвузол. Також є вентиляція.
Ну що ж, от такий будиночок на сьогодні на огляді. Розумію, що, можливо, буде дуже багато таких капризних коментарів, коментарів, у яких ви будете сперечатися, тому що, я думаю, ви бачите різні ціни, і ви думаєте, що, можливо, будинок не вар-, не вартує тієї ціни, але люди думають, що тут і вважають, я з ними погоджуюсь, що в них якісний цегляний будинок, кріпкий, який не дав ніде ніякої осадки, і за цього вони вимагають свою ціну. Земельна ділянка тут не приватизована. Ми будемо брати довідку, що земельна ділянка не приватизувалась, кадастровий номер не присвоювався. Якщо ви вимагаєте, що ви хочете іменно купити земельну ділянку з присвоєним кадастровим номером, то по вашому замовленню ми даний кадастровий номер присвоїмо. Але приватизацію робити не будемо, так як у будинка зараз три співвласника, і від цих трьох співвласників прийдеться використати право безоплатної приватизації. Село доволі немаленьке, на праву сторону видно, що так доволі далеченько проглядаються будинки. І по ліву сторону зараз заїдемо, теж село вам покажемо. З такою дорогою їздити можна. Відстань до Києва, я вам зараз, думаю, покажу скріншот. Відстань до метро буде показано Лісова і до метро Бориспільська. Поруч місто Березань. В Березані є магазин А Т Б, магазин Фора. У селі школа є, працює одна школа. По лівій стороні при в'їзді в село, вон, дивіться, є озерце, а там, по-моєму, ще й риборозвідник, бо там, дивлюся, є охорона. Там... Ага, і в нас ще ж пору... ми проїжджаємо над річкою Недра. Чомусь село Недра. І річечка, я вам скажу, така доволі набрата водичкою. По правій стороні і по лівій стороні, вон, навіть рибаки сидять. І шлюз є. Хм, молодці, це, це тримають рівень. Поняв. Ну що ж, в'їхали в село Недра. При в'їзді он нас зустрічає трансформатор. Ну, я думаю, він в селі не один. І давайте вам будемо все показувати. За школу я вам сказав, але показувати я вам її не буду. Вибачайте. По центральній вулиці нас зустрічає перший магазин. В магазинчику і кафешечка є, і продукти є. Не знаю, чи господарчі товари є, ну я розумію, що в селі з голоду ніхто не помирає. А хто ще на городі якусь картоплинку посадить, то взагалі буде дуже класно. О, там навіть літній якийсь майданчик з озерцем. От вам і автобусна ще зупинка. Вон люди чекають. А, до речі, це, мабуть, схоже як на невеличкий центр села. Тут розгалуження. Там наліво, тут, тут прямо, там направо. А ми, вроді би, як їдемо до сільської ради. По правій стороні, що це у нас? Державна дільниця ветеринарна.
Ветеринарна.
А, ветеринарна аптека є.
У селі триста сорок будинків збудовано для переселенців з Чорнобиля. Село, відносно від отриманої інформації, я розумію, що доволі немалесеньке. Всі будинки, як завжди, побудовані, он, ліва сторона по одному проекту. Прям всі як під копірочку, і по правій стороні теж по одно-, одинаковому проекту, але по лівій стороні будиночки стоять в ряд, а по правій стороні будиночки розвернуті трошечки е- лицем до, не, не прям до дороги, а так, перпендикулярно, чи як це правильно назвати? Трошки повернуті, в общем. І доволі, доволі, до речі, мені оце розташування будинків по правій стороні більш подобається. У селі є старостинський округ, в селі декілька магазинів. Зараз ми вам проїдемось, покажемо ще один магазинчик. І, може, ще наріжемо якогось кругалика по селу. Як бачите, шановні глядачі, вулиці доволі широкі, приємні такі прям... Ну, є будинки, правда, які стоять безхозно. Не знаю, чому вони, правда, не обжиті, але б хотілося б, щоб всі будинки були з людьми. Старостинський округ по лівій стороні. Дитячий майданчик по лівій стороні. Дитячий садочок по лівій стороні. Магазинчик та кафе. І наскільки я розумію, ми знаходимося якраз в самому центрі села. І он, дивіться, можливо, там ще щось буде, ще, ще щось розвиватися. Це, мабуть, ще тут якась кафешечка є. Прямо можна поїхати по селу, наліво можна до будинку поїхати по селу. Але мені хочеться зробити кругалика побільше і показати вам село побільше. То я поїду поки що прямо. Дивіться, люди ходять, машини їздять. Село живеньке. Да, ще забув уточнити, акцентувати увагу, що всі будинки, до всіх будинків по вулиці проводена, проведена місцевий водопровід, встановлена напорна башня, і вона забезпечує людей водою. Але дуже багато людей поробили свої власні свердловини. Тут будинки направо, тут будинки наліво, там дорога прямо. Рух по селу такий, ніби я через Хрещатик проїхав. Ще одна автобусна зупинка.
Але чоловік казав, тут три види постройки чорнобильські.
Я не спорю, тому що я в одному селі був, та казали, що...
Є фінські якісь, він мені казав.
Е, да, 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 да.
Е, Ну, це наче у баби саме, саме такі, типу, краще.
Ну, щас, щас все покажемо.
Ось вони якісь маленькі взагалі. Хоча похожі.
Оце на фінський схожий.
Я в них не розбираюся. Там фермерство, я знаю прямо. Ну, орендарі.
О, а ось, мабуть, і наші три вишечки, чотири навіть, водяні напорні башні, які забезпечують село водою. Цікаво, цікаво. Є таке прислів'я. Кожна свинюка грязюку знайде. От і ми в селі їздили, поки не знайшли грязюку. От, глядачі, стою і показую, що ось будиночок раз. Вон, для прикладу, будиночок, який можна зробити лялечку, кралечку, і він буде виглядати доволі так екзотично, симпатично. І наш будиночок, який ми вам показуємо, он третій стоїть від дороги. Вулиця широчезна, така і по ліву, і по праву сторону. Навіть по праву сторону буферна зона ще більша. Звідси, коли ми стоїмо, ми бачимо, що ми знаходимося на підвищенні. Водопровід по вулиці є. Для орієнтиру, ось вказівник, написано вулиця Шахтарська. А тут як вулиця?
Бичківська.
А ця вулиця, по якій знаходиться будинок, називається Бичківська. Ну я ще точно не знаю, можливо, назву вулиці вже поміняли. Але ми узнаємо це з вами, коли підемо до нотаріуса оформлювати купівлю-продаж будинку. А поки що зупиняюсь по лівій стороні, для того, щоб вам по правій стороні під номером шість показати будиночок. Газовий лічильник на вулиці.